Поговоримо про підняття мінімальної зарплати в Україні з першого квітня. Отже, власне, з першого квітня вдруге мають підвищити мінімальну заробітну плату. На початку року мінімалка зроста, зросла з шести тисяч семисот гривень до семи тисяч ста. Тепер має піднятися ще на дев'ятсот гривень до восьми тисяч. Це передбачено у Держбюджеті України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Детальніше поговоримо про це з народними депутатами. Маємо на зв'язку Михайла Цимбалюка, народного депутата України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, а також Леся Забуранна, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, в мене перше запитання. Гроші закладені в бюджет, але чи вистачить цих грошей на виплату підвищених зарплат? Пане Михайло, почніть, будь ласка.
Бажаю всім здоров'я, но я щиро вірю, що кошти знайдуться, бо е, коли ми кажемо про сектор е, держслужбовців, тобто державний сектор, то це надзвичайно важливо для тих людей, які отримували мінімальну заробітну плату. Але ми повинні ще й пам'ятати, що до мінімальної зарплати прив'язане багато також і інших виплат. Але і зростанням мінімалки однозначно зростають і податки. Зокрема, це єдиний соціальний внесок.
Угу.
Чи вистачить коштів? Я думаю, можливо, уточнить моя колега, вона представляє бюджетний комітет, але я хочу щиро вірити, що все-таки коштів знайдеться. Коли ми кажемо про приватників, то для них зростання мінімальної зарплати – це є також навантаження на малий і середній, ну і зрештою великий бізнес, тому що це і додаткові податки. Тобто, якщо брати на загал, то для держави вигідно піднімати мінімальну зарплату, тому що і зростають податки, і в людей є більша купівельна спроможність. І, звичайно, вони ці кошти несуть і, і тратять, і це є якраз стимулювання розвитку різних галузей народного господарства.
Пані Лесю, що ви скажете з приводу того, чи вистачить грошей в бюджеті на виплату збільшених мінімальних зарплат?
Вітаю. Ну, насправді, коли ми розробляли проект бюджету двадцять двадцять чотири, то з самого початку закладалося двохетапне збільшення мінімальної заробітної плати. Спочатку сім тисяч сто гривень, потім влітку вісім тисяч гривень, і це було передбачено проектом бюджету. Відповідно, і кошти на це також були передбачені. Хочу наголосити, що заробітна плата, вона відноситься до ем, тих видатків, які, скажімо, однозначно убезпечені і захищені, і вони покриваються в першу чергу. Тобто, якщо ми говоримо, чи буде в країні стабільно виплачуватись заробітна плата і пенсія, то з вірогідністю практично сто відсотків так. В першу чергу держава має саме захищені видатки бюджету покривати, що, власне, ми і робимо. Власне, зараз з першого березня відбулася індексація пенсій відповідно до законодавства, і теж індексація пенсій, яка сягає зараз майже вісім відсотків в цьому році, теж покривається і теж на це передбачені кошти державного бюджету.
Отже, я почув про захищені статті бюджету, пане Михайле, але от ми знаємо, що наш бюджет дуже залежить від західної допомоги. А чи не буде перебоїв у зв'язку з затримкою, можливо, західної допомоги? Я маю на увазі саме ці виплати.
Ну, коли ми кажемо про соціальну складову, якщо говорити про пенсійні виплати, це зовсім інша історія, бо більше сімдесят відсотків пенсій ми виплачуємо за рахунок коштів працюючих сьогодні, і це солідарна система, тобто всі, хто сплачують єдиний соціальний внесок, це йде на покриття пенсійних виплат, це, ще раз підкреслюю, в залежності від місяця, але більше сімдесят відсотків, а решту доплачує держава. Тобто щодо пенсії я хочу вірити, і що насправді буде все без затримок. Коли ми кажемо про мінімальну зарплату, ну, чи взагалі зарплату бюджетникам, ну, звичайно, це частково залежить від наших міжнародних партнерів. Бо слід нагадати, що все, що заробляють українці, все і, і, і сплачують податки, і це підприємства, які сплачують і інші види державних платежів, все йде на сектор безпеки і оборони. І дуже важливо, щоб все-таки економіка працювала і щоб було створення нових робочих місць, бо це та гарантія, що військові вчасно будуть отримувати і грошове забезпечення, і інші е, потрібні їм вкрай речі. Е, щодо міжнародної допомоги, ну, Віримо, віримо в те, що все-таки вдасться. Ну, по Європейському Союзу ми знаємо, що там вже рішення ухвалено, і держава очікує кошти. Міжнародний світовий банк також там вже частково дещо поступає. А щодо американської допомоги, ну там залишається тільки продовжувати перемовини з представниками обох партій. Для України важливо двохпартійна підтримка Сполучених Штатів і очікувати на те, що все-таки буде ухвалене рішення. Чому я вірю в це? Тому що майже вісімдесят відсотків всіх коштів, які виділять для України, піде на виробництво зброї і боєприпасів, а це економіка Сполучених Штатів. А решту – це, звичайно, ті живі кошти, які вкрай потрібні для української економіки, як в тому числі і допомога, але там є і частково, що нам просто позичають і в майбутньому потрібно буде, звичайно, повертати.
Так, отже, ми поговорили про те...
Якщо дозволите, я...
Так, так, так.
Так, пані Леся.
Да, якщо дозволите, я додам. Абсолютно погоджуюсь з колегою. Справа в тому, що вже нам погоджено в цьому році від Європейського Союзу транш шістнадцять або вісімнадцять мільярдів доларів, чотири з половиною нам надає Японія цьогоріч, Світовий банк і ем ве еф продовжують програму. До чого я все це веду, що при наявному на сьогодні бюджеті тридцять дев'ять мільярдів, ну, фактично більшу частину ми вже маємо абсолютно підтверджені кошти. І як я зазначила на початку програми, що в першу чергу держава покриває захищені статті видатків, відповідно до цього кошти на заробітні плати точно вже є.
Угу. Дякую вам за ці запевняння, але є ще один аспект. Ми запитали українців, якою, на їхню думку, має бути мінімальна зарплата в Україні. Послухаємо.
Від двадцяти тисяч. Чому? Ой, ну тому що рівень життя такий, зараз ціни такі скажені, що це просто ну нереально. Я взагалі у шоці, як люди, пенсіонери виживають зараз на пенсію дві з половиною тисячі мінімально, це просто катастрофа.
Ну, якщо це мінімальна реальна, то я думаю, це повинно бути ну, хоча б двадцять тисяч.
двадцять п'ять тисяч мінімум, тому що складний період і ну, жити на зараз мінімальну заробітну плату дуже тяжко людям.
Ну, я вважаю, що не менше п'ятисот євро, щоб і на комуналку вистачило, і на одяг, і на поїсти.
Якщо без діток, то до двадцяти тисяч, якщо з дітками, то вище.
Це дуже дорого, всі ціни дуже виросли. Ну, мінімальна, я не знаю, повинна бути, ну, тисяч десять.
Десь, ну, тисяча доларів, може, тисяча євро, ну, дві. Ну, тобто для людини, щоб адекватно якось жити, потрібні гроші. І потрібна така, ну, непогана сума.
Ну, мінімальна сума, думаю, це десять тисяч, як мінімум, оскільки квартири коштують, ну, допустимо, п'ять тисяч, а все остальне треба на щось жити.
Ну, от, панове, мінімальну суму я почула десять тисяч, але в середньому люди, опитані нами на вулиці, кажуть двадцять і вище.
двадцять.
Та, пані Лесь, я хотіла би, щоб ви прокоментували те, що ви почули.
Так.
Чи можна у нас підняти мінімальну зарплату? Ось тих ми сьогодні маємо, нагадаю, глядачам сімсот зараз, підняти її.
Дивіться, я абсолютно погоджуюсь, розділяю думку, що мінімальна заробітна плата не відповідає на сьогоднішній день реальному рівню е, можливості жити на ці кошти життю, і вона точно має бути однозначно вища і дійсно, ну, як мінімум, становити до двадцяти тисяч. Доволі, бачите, розповсюджена і слушна думка. Питання в наступному. Як зазначив мій колега, на сьогоднішній день ми повинні усвідомлювати, що через війну в країні всі доходи держави ми витрачаємо саме на оборону, на нашу армію. І, відповідно, по великому рахунку, всі інші видатки, включаючи заробітні плати, ми покриваємо саме за рахунок запозичень. Так, безумовно, зростання заробітної плати стимулює економіку, воно збільшує надходження, але ми повинні розуміти, що беручи боргові кошти або беручи частину на безповоротній основі, звичайно, ми не можемо підняти станом на зараз соціальні стандарти до того рівня, на які люди заслуговують.
Так.
Тобто ідеологічно абсолютно погоджуюсь з точки зору саме бюджетного процесу і, власне, нашого бюджету під час війни. Зараз, ну, на жаль, це неможливо.
Пане Михайле, так неможливо підняти мінімальну зарплату, ну, от, от найнижче, що казали люди, десять тисяч, ну хоча би.
Хоча б до десяти.
Ну, я хочу сказати, що певні кроки вже зроблені. Ну, давайте об'єктивно. Уряд є за що критикувати, але те, що він виконує доручення, яке було ухвалено бюджетом і проголосовано в Верховній Раді, то минулого року не вдалося, цього року це вже буде друге підвищення і недалеко до десяти. Але насправді це виклик наступний вже після перемоги, коли почнуть масово повертатись українці з-за кордону, які отримують в середньому півтори до двох тисяч євро або доларів в місяць, звичайно, треба буде, щоб українська економіка і влада в цілому пропонувала їм вищі зарплати. Я впевнений, що нам це вдасться, тому що прийдеться приступати до наступного етапу великої відбудови. Тоді і міжнародні партнери будуть більш впевненіше вкладати в Україну. Тут і Росію заставлять компенсувати ці кошти, репарації. Тобто Це наступний крок, і тоді однозначно, ну, менше двадцяти тисяч українці не виживуть.
Так. Так. І наступний крок і, те, і тема іншої розмови, пане Михайле, будемо говорити і про це. Наразі дякую за те, що знайшли можливість долучитися до нашої, нашого ефіру про підняття мінімальної зарплати з першого квітня. Спілкувалися з Лесею Забуранною, народною депутаткою фракції «Слуга народу», членкинею комітету з питань бюджету, та Михайлом Цимбалюком, народним депутатом від фракції «Батьківщина», першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів.